Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, Ізбавителя душам нашим. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і Матір Бога нашого, чеснішою від херувимів, незрівнянно славнішою від серафимів, що без зотління Бога Слово породила. Сущу Богородицю Тебе величаємо, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші.